Останні відсотки зазвичай рахуються довго, але результат вже очевидний. В другому турі Зеленський і Порошенко. Саме в такому порядку, адже найбільший результат показав керівник студії «Квартал дев'яносто п'ять», а не чинний президент. Отже, тридцять з хвостиком проти, без кількох сотих шістнадцять. Грубо, різниця майже в два рази. Цікаво, що порівняно з національним екзитполом підрахунки Ц В К показують трохи менші цифри в Зеленського, всього дві десятих, і значно менші, на цілих два відсотки в Порошенка. Думаєте, команда Порошенка не очікувала в другому турі Зеленського? А вже ж, більше того, вони хотіли цього, і вся передвиборча кампанія була побудована за принципом «аби не Юля». Мовляв, кандидат-комік – ідеальний опонент для досвідченого політика. Але тут, як то кажуть, за що боролися. Не врахували європейського досвіду. В Італії, наприклад, на парламентських виборах перемогла популістична партія, заснована коміком. А в Ісландії найвідоміший місцевий гуморист став мером Рейк'явіка. Я особисто мала змогу спостерігати за реакцією на результати у штабі Порошенка. Сам президент був у доброму гуморі чи робив вигляд. Його штабісти виглядали трохи розгублено, потім згадали, що треба тримати обличчя. Ось послухайте Сергія Березенка, одного з керівників штабу, якого називають відповідальним за регіональні осередки.
Несподівані в, в частині того, що дуже багато людей, подивившись славнозвісний серіал, голосували, власне, за героя, а не за майбутнього президента. Героя серіалу, а не за майбутнього президента. Це як на мене.
Одразу після оголошення екзитполів Off Records почали обговорення теми можливих домовленостей між Зеленським і Тимошенко. Чинному президенту питання щодо цього не сподобалося.
А чого мені це коментувати? Слухайте, я, ні, ні, я об'єднуюсь з українським народом. І я вважаю, що це найстратегічніше об'єднання, яке має відбутися.
Цікаві підсумки голосування по регіонах. Порошенко переміг лише у Львівській та Тернопільській областях. В Донецькій і Луганській – Бойко, Тимошенко лише на Франківщині. Решта областей проголосувала за Зеленського. Багато обговорюють в мережі волевиявлення військових. Говоримо тільки про кандидатів, які вийшли в другий тур. Порошенко – одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят, Зеленський – одинадцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять. Різниця трохи більше трьохсот голосів. В будь-якому разі ми в очікуванні серйозного батлу двадцять першого квітня.